Ви думаєте, це Мадагаскар? А ні, це звичайний спальний район міста Ужгорода. Місцеві медіа кепкують, що тепер Ужгороду бракує хіба морського берега. І вказують, що ідея посадити пальми біля сакур належить будівельній компанії, яка розбудовує житловий комплекс неподалік. Забудовники запевняють, що цей вид пальм витримує навіть люті морози. Тож м'який клімат Закарпаття стане для них ідеальним. Поруч розташовані великий Боздоський парк і Слов'янська набережна, де завжди квітне багато сакур. Та й вулиця пролягає через річку Уж, є де погуляти туристам. До того ж, дві тисячі двадцять четвертий рік на Закарпатті оголошено роком квіткового туризму. Тож і не дивно, що з'явилася ця нова алея сакурово-пальмова, яка розташована на вулиці Миколи Баб'яка.